У якій ти церкві? Є два види церкви – апостольська і язичницька. Апостольська церква, про яку ми читаємо в книзі Діянь у Біблії, щоденно переломлює духовний хліб, перебувають в Слові Божому, молитвах і спілкуванні. І Бог, який бачить вірність, докладає спасенних до такої церкви. Але є язичницька церква. Про неї в Біблії теж написано. Це така церква, яка догоджає не Богові, а собі. Вона перебуває в плітках, осудах, у блуді, у мамоні. Такій церкві не цікаво, куди потрапляють душі грішників, адже вони й самі грішники. Бог не докладає душі людей до таких церков, адже там немає спасіння, там немає Бога. Кожен із нас має себе аналізувати, в якій церкві я перебуваю, у живій чи мертвій. І навіть якщо ти в живій церкві, то чи живий ти? Твоє служіння відповідає апостольській церкві? Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя откровеннями з неба і знайти вічне щастя в Ісусі Христі. Напишіть мені, я з радістю підтримую вас духовним спілкуванням і молитвою. Хай благословить вас Господь!